Усім привіт, вітаю на каналі, лайк, підписка, кому не шкода. Відеоогляд слідуючої моделі газонокосарки від Haisser фірми. Це на два акумулятора із шириною захвату тридцять сім сантиметрів. Зараз розпакуємо, подивимося і продовжуємо відео. Зекономивши ваш час, ми її зібрали. Вона фактично приходить зібрана вся, окрім кошика і ручок, які складені. Що ми можемо побачити, тут зручно регулюється висота скошування одною ручкою. Вона, це найпростіше, що може бути газонокосарка, і найзручніше, бо тому що інших бувало так, що тільки регулюється передня частина або тільки задня. Тут це зробили на один рычаг. Це є зручно. В комплекті йдуть чотириамперні акумулятори. Зараз ми спробуємо змонтувати. Як бачимо, дуже швидко. А, також, що я хотів відзначити, самі акумулятори, вони є досить нелегкі. Я підготовив собі вагу і так чотири ампера двадцять один вольта, щоб ви розуміли, шістсот вісімдесят один грам. Якщо взяти Vitals чотири ампера, він буде шістсот сімдесят шість грам. Revolt п'ятсот вісімдесят один, він буде найлегший Revolt. А по Haisser досить такі акумулятори важкі. Я думаю, що по амперажу вони не брешуть. Так, є такий ключик, техніка безпеки. Щоб її активувати, тут є отвір, де ми цей ключик засовуємо. І ось все, зараз ми її вімкнемо. Також хочу відзначити, тут є такі, таке підвищення і кришечка, скажімо, якщо б навіть було під дощем, все одно не буде вода потрапляти туди всередину. Що знизу? Так, як бачимо, звичайний ніж, також є вентилятор, також є отвір, я бачу звідси, що там є система безпеки, якщо, якщо зупиняється ніж, щоб не пошкодити двигун, тобто стоїть муфта, яка убезпечить двигун від пошкодження. Так, попробуємо її ввімкнути. Працює вона тихо, зауважень до роботи абсолютно ніяких немає. І це вся радість коштує з акумулятора, з зарядним. Зарядне йде на два акумулятора, тобто все одночасно можна зарядити. шість тисяч вісімсот гривень. Я вважаю, що це досить дешево. Це все йде в комплекті за шість тисяч вісімсот гривень. Бо тому що аналоги, якщо рівняти там акумуляторну серію, чи це буде Makita, там поза двадцять тисяч з акумуляторами. Якщо це буде, наприклад, Такі бренди, як Штіль, там також буде ціна в районі вісімнадцяти тисяч. Ну, це зрозуміло, що він не рівняється до таких брендів, як Штіль і Makita, бо тому що це професійний інструмент, а Haisser це йде, скажімо, серія більш такого домашнього вжитку. Але, тим не менше, як бачимо, є така річ за невеликі кошти і вона вартує вашої уваги. Колеса передні менші, задні великі, звичайні пластмасові, але досить добротні, бо тому що вони є важкуваті. Хто має в користуванні, будь ласка, напишіть комент, а майбутнім власникам, хто шукає або хоче придбати, їм буде цікаво. Це йде сорокадвовольтова, до речі, газонокосарка, бо вони є і також на двадцять один вольта, а Штіль тридцять шість вольта, Makita також робить тридцять шість, сорок вісім, шістдесят два вольта. Лайк, підписка, кому відео було корисне. Всім дякую за увагу.